Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка — універсальний зарядний пристрій для акумуляторів літіонних вісімнадцять шістсот п'ятдесят на вісім слотів. За допомогою цього пристрою можна заряджати не тільки акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а інші типу розміри, які от зазначені у нас в нижній частині зарядного пристрою. По характеристикам у нас вихідна напруга від ста до двохсот сорока вольт, вихідна напруга чотири і два вольти, зарядний струм у нас нуль шість ампера на вісім, відповідно на кожен слот у нас буде подаватись нуль шість ампера, і сумарно у нас чотири і вісім ампера максимальне. Заряджати можна акумулятори діаметром від десяти до двадцяти шести міліметрів і довжиною від тридцяти чотирьох до сімдесяти двох міліметрів. Кожна, кожен акумулятор у нас буде заряджатись окремо. Процес заряджання буде виводитись також окремо. Під кожну передбачено свій індикатор на три поділки. Бачите, одразу у нас вмикається процес зарядження. Перевіримо, що всі слоти у нас спрацювали. Дуже швидкий відклик. Також хочеться зазначити, що в нашому магазині є варіанти зарядок на шістнадцять таких акумуляторів, тому кому цікаво, актуальні ціни ви можете подивитись за посиланням під відео. До наступних оглядів!